Left, right, left, right. Now forward, now proper. Hey, left, right. Okay, hands up.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас незвичайний випуск. Знаходимось на дуже прикольному івенті, який називається Mud Girl. Тобто треба бігати по грязі. І це таке змагання для жінок. А зараз ви самі все побачите. Наша команда готується почати змагання. <laughs> Дуже багато людей в нас зараз. Змагаються лише дівчата. Хто швидше, грязніше і прикольніше подолає пару десятків препон. Вони ще чистенькі і не знають, що їх очікує надалі. А надалі їх очікує 5 кілометрів тяжкого випробування. Тяжкого і одночасно веселого.
Group effort. It's going to be a group effort. That energy that you just gave,
Прикольно вони зробили те, що ті люди, які фінішують, бачать тих людей, які тільки починають цей забіг.
Down, here we go. 5, 4, 3, 2, 1. Go, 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 go! Next, you come on in. We are going in less than 2 minutes. 2 minutes is your goal.
Наша група в полосатих купальниках вже добралася до ями. <laughs> І зараз буде фотографуватися. Тут є фотограф, який всіх фотографує. Люди різного віку приймають участь, як малі дівчатка, так і досить похилого віку жінки. Їм, напевно, найважче. Витягнули Олю.
Лучший picture.
Команда у нас дуже дружна. Всі на горі.
One is better one. Иди, Оля, обними уже Володеньку. Давайте, снимаю вас. Погружение. Смотрите на всех телеканалах. Погружение. И нет, это не фильм про.
Так от канадські жінки коня на скаку, палаючу хату, все як треба. А тут нашим дівчаткам доведеться таскати патрони. Нелегка доля канадських жінок. Треба носити мішки з чим? Що там в мішках? Пісок? Золото. Золото. Тут у нас глядачі, а тут у нас учасниці. Одна з найприкольніших тут перепон. Тут занурюється з головою. А ось же і наша команда в полосатих купальниках. Це було, напевно, дуже весело. Майже остання препона. Велика надувна гірка.
Фінішна пряма. Так, а теперь еще раз, я не успел снять. <laughs>